Всім привіт, з вами, як завжди, Назар, команда Профан і команда Ростіка Рдені. І в нас сьогодні штрафні на стрижку, що ми батлимося проти команди Ростіка. Відповідно, хто з нас програє, хтось з команди Ростіка, він малюється в кольори нашої форми, фіолетовий і білий. А якщо ми програємо,
То малюється в рожевий і голубий.
Ростік, кольори вашої команди.
Ну, білий і синій, то те саме.
Ой-ой-ой-ой-ой! Бум! Бля! Я тобі відповідаю, я тобі відповідаю. Мало бути тисяча лайків під матчем, щоб ми випустили штрафні на стрижку. Якщо ви це дивитесь, ви молодці. Спочатку ми б'ємо лоншоти, хто забиває, зразу зберігає собі життя, потім штрафні і потім пенальті не забитого. В принципі, схема проста, але питання, хто буде помальований сьогодні. Наші удари буде відбивати їхній воротар, і навпаки, Лунін і Жека будуть відбивати їхні удари. Раунд one. Оба! Я стою, моя черга, два капітани зразу херак-херак.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вже мінус один. Добре, поки що не забило тільки двоє, я і Ростік. <laughs> Щось така собі історія. Курче, оце мало залітати на матчі, я так мав забивати. Оу. Єй!
Туда його.
Добре!
Роз'їбали в грі, роз'їбаємо зараз.
Ого! О!
Роз'їбали в грі, роз'їбаємо зараз.
Вася, Вася, давайте бий. Ой, головна зірка Василь! Вася! Є! Вася, ти що? <laughs> Неадекватно. Кіборг. Гарно було, Василь, гарно. Хто ще не бив? Всі вже били? Переходимо до штрафних. В результаті я і Ростік найбільші претенденти на то все діло. Давайте. Я вам тут з'явився, щоб сказати, що ось цей чолов'яга є переможцем в попередньому відео. Він забирає сто гривень. Напиши мені у Директ. Ну а наступний матч, який ми будемо розбирати, АЕК Динамо Київ, Ліга Європи. Чи вийде динамівцям хоча б в п'ятому турі взяти свої перші очки? Ніхто не знає, але знаю я. Мій prediction на цей матч, що Динамо заб'є максимум один гол, а то й не заб'є, і рахунок буде три один. Свої prediction и пишіть у коментарях, там саме ви знайдете посилання на паріматч, де ви зможете зарядити на цей матч та на багато інших з крутими коефіцієнтами, ну і забрати вітальний бонус у вигляді двох з половиною тисяч гривень. Того залітаєте і пам'ятайте, що вболіваєте серцем, а граєте головою. У випадку з Динамо це дуже круто працює, це правило. <laughs> Ну а ми переходимо до відео. Піу!
Я чую, при...
Зараз
прилетить.
Та то карата, ні, ну ти як троє.
Треба забивати, бо це мені щось не подобається. Там не було руки? Ні, мені в плече попав. Бачу, там була рука. Ну добре. Добре!
Не вийшло.
Ой-ой-ой-ой-ой, бля! Я, я думаю, що якщо зараз ніхто штрафного не заб'є, ми ще раз б'ємо по штрафному.
You don't want no smoke jazz nigga got the fully automatic with the extra mag.
Йо! Василь, Василь лупить, капець. Вася, а чого тебе в напад не пускали? Чого ти в захисті зі мною бігав? Добре, йо! Лунін хорош! Та є! Щічкою сраною!
Я тепер буду на лавці спати.
Ні. Ой-ой-ой. Ох!
Коротше, це не мої ці удари, дуже важко.
Нас зараз забагато гравців, які тупо не можуть забити.
Да, да.
Через те, що ми не забили, я вважаю, що зараз б'є Арнольд, і після того ми переходимо лонгшоти, і троє найгірших просто будуть потім між собою батлитись в пенальті. Давай. Лонгшоти лишається четверо. Добре!
Що це таке? Не летить, хлопці.
Знаєш, типу, є два варіанти. Або забивати, або просто пробувати робити красиво і не факт, що забивати.
Блять, попади в той ближній, на, ні, блядь.
Вамос!
Ви дурненький.
Ого, це вже, звісно, блін, цікаво буде. Мінус один. Де я знімай? Б'є Вася.
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set it, set it, set it, set it, set it, set it, set a pace.
Давайте бути чесними, Вася сказав швидше. Добре.
Я не хочу краситись, я не хочу.
Опа, опа.
Gang.
Окей, давайте тоді так. Нас лишається Ростік, Іван і я лишаюсь. То ми що, граємо тоді пенальті чи ще одне коло зробимо? Давайте ще одне коло. Окей. Але полюбе мусить бути три програвших, які підуть на пенальті. Але робимо ще одне коло. Давай. Добре, Луні! Я думаю, треба швидою вдарити. Є! Я казав, тупо так бум! Все, я вже не стрижусь, я вже не стрижусь. Добре!
А, бере.
Все! Значить, тепер переходимо до пенальті.
Ай.
Я вже радий того, що я вже точно не малююсь, не стрижуся. Троє програвших і зараз хто не забиває, малюється. По одному удару. Не забив, програв.
Як програв?
Ну так.
Ну так, наша.
О! Спокійно.
Валер'янушку, сюди.
Правий капець. Ух, є! Ох, ще одне коло. Ох, бляха! Йо, твою мать!
Ні!
Це близько було.
Але всі сіжало, бля.
Дивись, скажу вам історію, як воно буде. Ростік підійшов, каже, що ти Луні стоїш? Стає Жека. Ростік не забиває через те, що Жека відбиває, пацки двоє забивають, Ростік сажається. Дивіться, це я вам спойлер дав.
On the phone with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out.
Так буде, я тобі відповідаю. Я тобі відповідаю. Йо.
Нема реакції, все.
Йоп твою мать! Ви тут же таки розгін, що вже точно гол.
Давай, забивай, забивай, брат, забивай!
Я думаю, буду жити. Ростік! Ростік! Ростік!
Та я хотів, так хотів ті кольора.
Так?
Дуже.
Бляха, але ти шариш, я тупо перед цим сказав. Тупо ідеально все сказав.
Ну,
Скажу вам історію, як воно буде.
Ніхуя собі, блядь.
Що, Ростік, яка частина буде біла, яка фіолетова?
То буде біла та фіолетова.
Домовились, що це ця Галя зробить.
Та це Галя вміє все.
Ростік знає.
То не є проблема.
Чекаємо тоді відео. Ти їдеш в село, і там ця Галя все робить. А скільки вона коштує, як думаєш?
Ну, тисячі три.
Мені здається, це було сильно. По-перше, дякую за гру, по-друге, дякую за челендж. Я тепер думаю, на що я вписався в це.
Треба летіти додому, напевно.
Було, коротше, дуже гарно. Давайте поплескаємо, дякуємо за вашу підтримку. Коментар, лайк, підписка. Ну і ми переходимо до ціті Галі додому, я так розумію.
Та де, то я.
Beauty School. Якраз для Ростіка. Настя вже там Ростіку пса показує. Що, Ростік? Не, ну маєш файне, звісно, волосся, але думаю, тобі більше буде пасувати таке.
Ні.
Ростік аж тепер зрозумів, що такі штрафні на стрижку, бо каже, що він в шоці, що треба буде малювати, і то не змиється зараз.
Ні, я, я просто не хочу, я, я не світлювати не хочу, тому що потім я не верну це.
Давайте, знаєте що? Я пропоную таку штуку. Якщо хтось з учасників не хоче стригтись чи малюватись, хай віддає якусь суму грошей.
На З С У або на профан. Ну, люди, люди це не зацінять. Давай так от. Ні, знаєш що? Я знаю що. Можеш відкупитися і за тебе це зроблю я. Давайте так. Якщо Ростік зараз відмовляється і готовий заплатити, ми половину суми віддаємо на З С У, половину буде на профан, і я це зроблю собі. Просто я реально це готовий зробити і за тебе, і за те, щоб потім закинути половину на З С У. Ні, без приколу. Ну тобто, дивись, я тебе не заставляю, ти можемо сідати робити.
Ні, чекай, якщо на З С У половина йде.
Половина на З С У. І половина піде на профан.
Ні, так якщо висвітлювати волосся, то все, то тепер ну я не верну вже це.
То ти його не повернеш.
Давай я пропоную гроші. <laughs> Добре, десять тисяч гривень, все. Давай.
Щоб я зараз за п'ятеру оце цей, ну типу, блін.
Добре, давай останню я роблю ставку, я повишаю п'ятнадцять.
Давай. Давай так от, дивись, кажу так от, Ростік, моя пропозиція, остання. вісім тисяч на З С У, вісім тисяч на профан, і я йду, і зараз мені це все малюють. Ти відкупляєшся, я роблю це за тебе. І ми закидаємо половину на З С У, га?
Так, добре, я, я згоден, я даю йому вісім тисяч і на З С У вісім тисяч. Ті, я роблю ті, це тільки тому, що я дуже не хочу фарбуватися і тому що половина суми йде на З С У.
Тобі так дорого виходить е, цей дружба з Назаром.
Коротше, ладно. Яка дружба?
Він так зі мною дружить. Типу, я заради контенту і заради того, щоб цей випуск вийшов цікавий, готовий це зробити. Ну все, погнали, йдемо мені фарбувати.
Yeah.
Буду в кольори профану.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one.
То несеться, люди.
Дивись.
Разом ми і разом я, ми профан на все життя.
Дивись, в тебе е, це навіть не біле, це типу таке сіре.
Оце максимум, що змогли зробити з цього, з чорного. Треба було чисто купити.
Ну не знаю, лайтово, чисто на халяву бабки получив. Мене хватить тільки на штани за сорок гривень.
За сорок гривень штани.
Знімаєш? От. Подаруночком.
Оба, гроші мали вже прийти. Є. І тепер беремо і благодійність.
Мій.
Фонд Сергія Притули. вісім тисяч. Погнали. Для пацанів.
Що ти лихаєш?
Підписка на Профан. Підписуйтесь, ну, на Ростіка можете...
Та ладно, можете не підписувати.
Добре, на Ростіка можете не підписуватися, у нього так забагато вже підписників. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Героям слава. Путін хуйло.
Па-па.